Вишиванка – це не просто гарний одяг. Це набагато більше, ніж частина гардероба українського народу, що пронизана етнічними елементами, духовними символами та давніми оберегами. Вишиванка – це тепло українських родин, міцна дружба та взаєморозуміння, сімейні цінності та традиції, сміливість та свобода, добрі починання та працьовитість, рішучість та розвиток, бути разом, незважаючи на кілометри, оберігати ідентичність та любити українське, любити незалежність, пишатись тим, що ти українець. Вишиванка – це символ нашої незламності.
З Днем вишиванки, Україно!